Так, є по наявності вже отакий от Джон Дірчик Оріон чотириста чотири із кабінкою. Дана модель трактора на сорок коників. Туди його постав.
Туди?
Да, туди далі. Так, повнопривідний. Самий дешевий трактор із кабіною на сорок кінських сил. Передні противаги, задні противаги, примусова гідравлика. От, кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Даний трактор коштує дев'ять тисяч двісті доларів. Ось така от сороковочка по наявності. Ми знаходимося за адресою траси Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, Садовського два.